Всем здорово, чуваки! У меня поменялся голос. Сьогодні ми граємо в G T A п'ять. Граємо прятки. Сьогодні зі мною Frowexx.
Всем здорово.
Да, і от, бачите, щось необичне у нас сьогодні. Три мотоцикла стоять.
Ага.
Кажеться, хтось новенький, наверное, що появився. А хто ж? Ніхто не знає. Зараз ми подивимося. А ну, Сезам, откройся, виходь. І це... Ван...
Дімон, покемон.
Дімо...
Здорово, чуваки!
Діма Вандір.
Мене звати Вірджил.
Вандір сьогодні з нами буде знімати відос. Ну і може вже, наверное, що буде на всіх відосах присутствувати, коли буде мати час. Так, і зараз ми будемо.
Да-да, сьогодні ми знімаємо відос прятки.
Да, прятки біля наших домів. Сьогодні, от зараз оце мій дом. Чекай, е, от там знизу це Діми був, а там ще нижче Паші. Так, я сідаю на свій моцик, наверно, що. Е, хто, хто перший цей буде шукати?
Ну, давайте я новенький і я буду перший, бо я новенький на вашому каналі. Давайте, пацани, йдіть ховатися.
Окей.
Хорошо, хорошо, хорошо. Так, значить, ми.
Окей, я, нач- я зараз буду считати, считаю до шістдесяти, давайте.
Давай, все, ми, ми виїжджаємо, давай.
Давайте. Таймер пішов.
Таймер, таймер пішов, так скажем.
Давай. Окей, окей.
Так, де ж тут можна сховатись? Хм. Я, кстати, знаю тут один такий переулок хороший. Може, я в ньому? Так, а от біля цих гаражів десь тут во. О! Вот тут во, за цим вот старим, за цим старим таким забором.
Карту Діма виключив, щоб все по правилам було.
Да. Так, я тут, а ти де, Паша?
А я і в одному доміку сховався, біля твого дому.
Хорошо, але ти знаєш, що він все чує?
М, Ну, він не знає, в якому доміку, там багато домів біля твого дому.
Ладно. Я буду тут сидіти, я не знаю, коли він мене знайде. А ви, ребята, поки що поставте лайки, підпишіться за такий відосик. Знову новий учасник у нас. Всі дуже раді, що він у нас є. Да, Дімон?
Конечно.
Так, а ти можеш вже виїжджати?
Окей, давайте я виїжджаю, погнали. Дум.
Їдеш?
Конечно.
Так, я тобі зра...
Так. е,
я тобі зразу дам таку підсказочку, я не біля твого і не біля Паш... не, не біля Пашиного дома. Десь знаходжусь біля свого в районі.
Окей, так, а ну я заїду в переулочок, подивлюся, може тут хтось є імбове місце.
Хорошо, я поки що собі тут сиджу, так, с- подивлюсь, де ти на карті, а вон ти їздиш.
Ой, я на чилі.
О, заїжджаєш в переулок, бачу.
Ага, цей імбовий переулочок зараз.
Я на чилі на розслабоні.
Туди заїду і прочекаю.
Так. Я поки що собі тут стою, нікого не трогаю, акуратно. Футболочка в мене чорна. Як негр, чорні нічого не бояться. Да? Ой, спокійно, а де ж у нас Вандір? Опа.
Так, на парковочці нікого нема.
А ти близько. Я тобі так.
Ага, я близько.
Да, я тобі так скажу, жарко зараз дуже. Але трошки деколи від'їжджаєш.
Окей. Зараз тут вот треба подивитися. Нікого. А може ти в машині? А ні, це ж моцик. Зараз я тебе найду бистро.
Давай, давай. А може ти не хо... А ти не хочеш спершу Frowexx знайти?
Угу. Ні, не хочу, бо Frowexx десь в полях.
В полях?
Да. Так, а ну чекай, чекай.
А, ну, понятно.
Да я подивлюсь. О.
Да, я, я поїхав в Санді Шорс. Мені, е, мене е, довго ти не знайдеш.
Да.
Угу, Шенді Форти полетів. Так, чекайте, дайте я прочекаю тут во.
Санді Чорч.
Ні, нікого нема. Так, опана, тут якийсь спуск є. Зараз попробуємо. Угу, чекайте, зараз попробуємо з розгончику розігнатися і перегнути. Угу, чекайте. Опа, ні, зараз треба. О, зараз трамплін, трамплінчика.
Бляха! А я тебе бачу, якщо що зараз.
О.
Дуже, ти, тебе дуже видно.
Де ти? Опа, нас трамплінчика. Погнали. О, знайшов, знайшов! Все. Два. Він зі знайшовся. Во його моцик і він сам.
Капець. Капець, а як ти так?
Я поїхав шукати Frowexx.
Як ти так швидко? Але дивись, я не можу нічого зараз зробити, включити від твого екрану. То це буде трошки довго, я можу це пропустити.
Окей.
Так, і тепер ми будемо дивитись в цьому районі.
Так де той Frowexx сховався?
Ну, я вже, ти мене вже знайшов, я тут дивлюсь, де, де собственно, знаходиться Паша.
Ага.
О, здорово.
Вот, ребята, вон він стоїть, щось там.
Здорово.
В смысле, він сів щось на моцик? Хм, щось непонятно. Ладно.
Ти, ти, мені кажеться, ти десь. Ти казав, ти десь хот- в хатах. Зараз буду, зараз буду чекав хати.
Так, він щось мовчить поки що. Ладно. Я зараз об'їду тут, подивлюсь, де ти знаходишся, Діма Вандір.
Скоро я буду подсказки давати.
Немає того Frowexx. Ану.
Скоро буде підсказки давати, каже.
Окей, зараз будемо пробували. Ану. Що там такої було? То виїжджай.
О, два.
Ага, вон. А ні, це не він.
А ти де знаходишся, Діма?
М.
А, десь тут біля стройки.
А я в хаті одній.
Біля стройки їздиш. Бачу, ладно, бляха.
Угу.
Ладно, я зараз цей трошки момент теж скіпну, бо тому що це ще трошки довго буде. Так, все, я вже там їду, пропустив час по цій дорожці. І що там у нас вже в них робиться? Подивимося.
Ага, чекай, чекай. Опана, Frowexx. Єсть, знайшов Frowexx.
А, сальтуха!
Та ну що ти робиш?
<laughs> Ну все, короче, короче, Вандір знайшов один нуль для цих.
Гімно.
Для тих, хто шукають. І зараз ми з цим, з Frowexx другий раунд будемо спорити, хто буде вже з нас шукати. Давай, під'їжджай сюди.
Давайте, давай.
Давай на раз, два, три.
Ні.
Р... Раз, два, три.
Бумага.
Камінь.
Я виграв.
Блін, та ладно. Ой, значить, я буду шукати зараз, а вони вже можуть виїжджати поки що. Даю вам...
Давай.
Зараз чекайте, я виключу камеру. То есть карту.
Карта.
Так, виключив. Дивіться, хлопці, я вам даю три... Ні, шістдесят секунд, і ви можете виїжджати. А я поки що порозговорюю тут. З, под...
Окей, ми погнали.
Ладно.
З подписчиками. Якщо вони в нас є. А якщо нет, поставте лайк і підпишіться на канал, а то я буду плакати. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. <laughs> Так. Що мені тут робити? Скучно. Треба, треба їх чекати, поки вони вже сховаються там. Пацани, коли там.
Ми вже близько.
Може, може мені, може мені вже можна виїжджати?
Ще трошки почекай.
Да, ще чуть-чуть, давай. Чекай трохи.
Добре, почекаю. Так.
М, Давай там ще трошки підсили.
Мені вже так хочеться вибити цей забор. Вже так хочеться вибити цей забор на цьому мотоциклі прекрасному.
Ну то вибивай.
М-м.
Давай.
Що, можна?
Давай.
Так, зараз я погазую. Рум-рум. Чекай. Зараз буду виїжджати.
Ще трошки почекай.
Ну ти чоловіче.
Почекати ще?
Угу.
А ні, да, чекай, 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 почекай чуть ще.
Хорошо.
Зараз.
Та ладно, все, я їду.
Давай.
Ладно, все.
Окей.
Пройшло шістдесят секунд, я посчитав.
Даю подсказку. Ми, я біля свого дому.
Хорошо, а Ді...
А Діма не знає.
Вандір?
Я тобі... Я теж даю підсказку, я близько коло Пашки.
Хорошо. Так, значить, я заїжджаю в цю вуличку. Всі бачать, що в мене камера виключена. Карта виключена, камера виключена, чи що там. Так, заїжджаємо сюди.
М.
Опа! І зразу Вандір сидить. Здорово.
Та ну, та ти чи так?
Ха, я не знаю, як я так знайшов. Я просто цей проход завжди, завжди сюди заїжджаю. Тут я навіть прятався в басейні колись.
Ну ладно.
Ну, це, звісно, ми не записували, але я прятався в басейні тут зверху.
Ладно, давай, давай, шукай Пашку.
Давай, але я якраз зараз поїду до того басейна, подивлюсь. По... Чи там нікого нема.
Давай.
Це моє таке місце, я там люблю ховатись.
А там водичка тепленькая.
Водичка тепленькая.
М.
А ти де там? Біля басіка? Чи що?
М, Ну, ну, шукай десь.
Звідки знаєш?
Я спитав просто.
Спитав, чи водичка тепленькая?
Угу.
У теплой водичка тепленькая. Хм. Щось не видно його, хоча чекай. До басіка зараз ще заїду. Такий проход, конечно, тут.
Но водичка реально тепленькая.
Опа. Ну, вилазь, вилазь. Аккуратно, сідай на свій мотоцикл і під'їжджай сюди.
Окей.
Ну ладно, як знайшли.
Дай. Короче, сьогодні побіждають искатели два нуль. Було легко, вроде бы. А ми будемо закінчувати відос. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Е, колокольчик нажимайте. Бляха, чого ти мене б'єш? І всем до новых встреч.
На, на. Ладно, всем, всем пока.
Всем пока.
Всем пока-пока. Кстати,
Давайте, папулечка, пока.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал і ставте колокольчик, щоб не пропускати нові відео. Всем пока.